Гучно і продуктивно. Саме так на виробництві Олександра Зозулі листи ДСП перетворюють на меблі. Вінницьке підприємство працює у посиленому режимі, бо має замовлення на ліжка для переселенців, котрих місто прихистило, рятуючи від війни.
Це двохярусні ліжка, одноярусні, це тумбочки прикриватні, це біля ліжок будуть тумби виїзні, в які можна буде речі ложити. І кроваті ці збираються дуже швидко. Вони практично, люди вже збирають їх по 17 хвилин кроваті.
У кожного на виробництві свій фронт. Після порізки деталям майбутніх меблів проводять крайкування.
В меблях повинно бути все заторцовано. От для цього от використовується спеціальний станок, який зрізає, клеє, зрізає, і детальки получаються ідеальні.
Меблями облаштують кімнати дев'ятого поверху гуртожитку, що на Стрілецькій. «Комфорт тимчасових домівок» – так називається проект, який реалізує у Вінниці фонд громади «Подільська громада». Раніше у кімнатах були застарілі ліжка, що займали надто багато місця. Аби створити більш практичний і затишний простір, прийняли рішення замовити двоярусні. Їх буде 25 і ще 10 односпальних.
Кімнатки маленькі. Ми ж розуміємо, що це гуртожиток студентський. Але родини приїжджають з дітками, і вони явно хочуть жити в одній кімнаті, тому якби будуть такі двохповерхові, комфортні, дуже гарні насправді ліжка. Я думаю, що вони якби сподобаються усім. Ну, саме тому прийняли таке рішення, бо в одній кімнаті могла поселитися родина цілком одна єдина.
Спроектували на підприємстві ліжка так, аби вони були функціональними. Подбав виробник і про те, щоб кожна кімната вирізнялась дизайном.
Ми використовуємо з того, що в нас є, от, і підкуповуємо, і матеріали, кольори різні. Це йдуть і горіх, і бук, і яблуня локарно, і так далі. Тобто це все різне.
Проект «Комфорт тимчасових домівок» – це гарний приклад того, як міська влада, закордонні партнери та бізнес спільно працюють заради комфорту тих, кого війна вигнала з дому, певен мер Сергій Моргунов.
Це замовлення компанія отримала у рамках грантової гуманітарної програми, яку спільно з Міжнародним фондом відродження та Care Deutschland реалізує фонд громади "Подільська громада". Важливо, коли гуманітарні проекти мають економічну складову, адже це робочі місця і зарплати для мешканців нашої громади. Також постільні комплекти надала американська організація GEM. І це лише декілька прикладів підтримки донорів, з якими ми співпрацюємо.
Та й сам дев'ятий поверх гуртожитку нині на реконструкції. Роботи фінансує проект «Інтегрований розвиток міст в Україні 2» та GIZ Ukraine. На це виділили 120 тисяч євро. Тож нові меблі завезуть у вже відремонтоване сучасне приміщення.
Я не знаю навіть людей, які зараз не допомагають армії і людям. Навіть від дітей До дорослих, до бізнесменів, хто має можливість, зараз всі допомагають армії. Так що я думаю, що перемога буде за нами, бо люди об'єднані настільки, що просто перемогти неможливо таких людей.